Комісію розпочинаємо з хвилини мовчання. Слава Україні!
Героям слава!
На розгляд житлово-комунальної комісії винесено 8 питань. Перше. Про прийняття у комунальну власність Ободівської сільської ради шкільного автобуса та передачу його комунальному закладу Новоободівський ліцей Ободівської сільської ради на праві оперативного управління. Доповідає Людмила Іванченко.
Так, виноситься такий на розгляд комісії питання. Ви знаєте, купили автобус, тому такий проект рішення: прийняти в комунальну власність Ободівської сільської ради майно, отримане від Департаменту гуманітарної політики Вінницької обласної державної адміністрації, а саме шкільний автобус «Еталон» кількості одна одиниця вартістю 3 мільйони 930 тисяч. Затвердити акт прийому передачі, передати безоплатно шкільний автобус «Еталон» кількості одна одиниця вартістю 3 мільйони 930 тисяч гривень комунальному закладу Новобудівський ліцей Ободівської сільської ради та закріпити його на праві оперативного управління. Сільському голові утворити комісію про прийняття передачі шкільного автобуса та здійснити приймання передачу транспортного засобу у порядку, визначеному чинним законодавством. Директору комунального закладу Новобудівський ліцей Ободівської сільської ради Роздорожному МВ прийняти відповідний автобус згідно пункту 3 даного рішення, забезпечити належну експлуатацію та збереження автобуса, розробити та затвердити маршрут руху автобуса з врахуванням потреби підвезення дітей і контроль за виконанням даного рішення. Дивіться, вчора розглядали в бюджетній комісії, сьогодні ще ваша комісія розгляне і буде погодження. Ось такий проект рішення виноситься на голосування.
Бюджетна погодила.
Так. Виносите на голосування, голосуйте. Ставиться на голосування.
Голосуємо. Хто за дане рішення? Прошу.
Двох. Дописуйте, да, свої фамілії.
Читайте друге.
Так, друге питання. Про надання згоди на безоплатне прийняття індивідуально визначеного майна до комунальної власності Ободівської сільської територіальної громади та передачу його в оперативне управління.
Дивіться, я вам коротко розкажу. Виділили були планшети в Вінниці, надати нам на надання соціальних послуг комунальній установі <clears throat> Центр надання соціальних послуг. Це Людмилі Миколаївні, яка надає послуги оцим нашим, да, нашим жителям громади.
Ну, так.
Надати згоду на безоплатне прийняття з державної власності і сфери управління Міністерства соціальної політики України до комунальної власності Ободівської сільської територіальної громади окремого індивідуально визначеного майна планшет Елпін S50 первісною вартістю 5757 гривень 8 копійок, кількості одна штука. Для забезпечення фахівців із соціальної роботи з метою розширення доступу жителів до передбачених законодавством електронних послуг. Передати безоплатно основні засоби, вказані в пункті 1, комунальній установі Центр надання соціальних послуг, директор Мацан Людмила Миколаївна в оперативне управління без допущення його відчуження у приватну власність. Затвердити акт приймання передачі майна, вказаного в пункті 1 даного рішення, контроль за виконанням даного рішення покласти на комісії.
Мгм.
Ось таке вноситься.
Що? Голосуємо.
Так, рішення погоджено, там вноситься.
Рішення.
Дивіться, я протокол ще не встигла зробити, завтра до сесії то зроблю. Зачитуйте рішення, доки будете підписувати.
Третє питання про передачу комунального майна генератора <clears throat> бензинового.
Про передачу комунального майна генератора бензинового. Передати комунальне майно генератор бензиновий Stanley SG 7520 з балансу КП «Ободівка Комунсервіс» на баланс КЗ Новоободівське ЗДО «Росинка», закріпивши його на праві оперативного управління.
Угу.
Директору КП «Ободівка Комунсервіс» Руслану Ткачу та директору КЗ Новоободівське ЗДО «Росинка» Тетяні Драбанич здійснити передачу приймання, зазначеного у пункті 1 цього рішення згідно чинного законодавства України з оформленням необхідних документів. Контроль за виконанням даного рішення поставити на постійну комісію з питань розвитку. У нас був на балансі в комунсервісі генератор вартістю 99 тисяч гривень.
Угу.
І ми його передаємо вже до ЗДО «Росинка», тому що звернулася завідувач своїм потребам.
Що їй потрібен генератор.
А він не може насос 6 кВт.
Генератор.
Генератор трьохфазний має 5,5 кВт, він не може потягнути. А їм якраз такий генератор для того, щоб забезпечити повністю все те, що воно їхні потреби, які мають бути.
Їхнє функціонування. І ми маємо передати.
Через то, хоча в подальшому буде стояти питання, що тут треба теж, щоб був
Прошу, голосуйте.
Тут теж треба, ну.
генератор, але треба, щоб він був би на 10 кВт, розумієте, да, трьохфазний, тому що він не може.
Ну, більший, вищий, чи
Ну, насос 6 кВт і генератор 5,5 кВт, просто-напросто не може його потягнути, зробити. Так, через то таке питання.
Про передачу майна.
Так, майно передати майно, яке перебуває на балансі Ободівської сільської ради та належить до комунальної власності Ободівської територіальної громади, відділу соціального захисту та соціального забезпечення та охорони здоров'я, закріпивши на праві оперативного управління. Це майно я вам розкажу, яке інвертор напруги для акумуляторів гелевих і акумулятор. Коли виключається світло, вони переходять на живлення.
Купили їх на сільську раду у 2002 році, але ними користуються відділ освіти і відділ соціального захисту.
Тому ми маємо передати.
І, до речі, щоб не знали, є питання, бачите, два акумулятора 200-х, вони вже 2 роки вони свої відпрацювали, зараз
Ага.
Ось тут вони у нас
на них буде, да, акт списання, а тут вже йдуть, купили нові по 9-11 тисяч, то вони вже йдуть туди.
нові акумулятори.
Угу. Слідуюче про передачу майна.
Такий самий акумулятор ми передаємо, тільки передаємо на комунальну установу Центр фінансового обслуговування комунальних закладів освіти Ободівської сільської ради Черниченко Надії Григорівні.
Таке саме.
Вони теж переходять, як немає постачання світла.
І знову про передачу майна.
Це майно у нас передати майно з балансу комунальної установи Центр культури та дозвілля Ободівської сільської ради на баланс відділу земельних ресурсів житлово-комунального господарства, комунальної власності, архітектури, будівництва та благоустрою Ободівської сільської ради згідно переліку додаток 1. Ну, вже давно це рішення у нас.
Угу.
Пам'ятник загиблих воїнам село Бережанка, в'їзд село Бережанка, опорна стіна село Бережанка і автобусна зупинка село Бережанка.
Угу. Угу.
Це повноваження їхнього відділу купувати, ремонтувати, фарбувати і робити, а да, відділ культури він.
Вони могли треба передати це рішення.
Про прийняття на баланс Ободівської сільської ради комунального майна основних засобів.
Да, це
Дивіться, в нас є, воно мало вже давно бути, в кожному селі також є пам'ятники, є кладовище, на кладовище знаходяться брами, і там в Цибулівка, Верхівка, Торканівка.
кладовища, які ми раніше.
І це є тут весь список, цей перелік, паркани, оце все, все, все нам треба прийняти.
Угу.
Вам їх всіх перечитувати, чи ви розумієте, про що йде мова?
Треба, якщо це всі
Дивіться,
У нас є
кладовища, то
ви скажіть, в чому саме основне питання? Що коли приїжджає туди служба перевіряти, вони мають дивитися і знати, бач, покажіть, чи воно є у вас у комунальному майні,
Комунальній власності.
комунальній власності.
чи ви маєте, якщо не...
з усіх сіл.
Да.
Да, тобто в громаді повністю все воно є і воно має бути в них, бо вони кошти, які сесія виділяє на благоустрій, на пофарбування, чи п'яте, чи десяте, вони оце мають все по ньому має бути, коли вони виділяють гроші, сказати, що відповідно до рішення того, що вони його прийняли, да, через то і...
Воно у нас має бути на балансі, нам, да, що ми туди гроші, да.
Я знаю.
Це ми приймаємо основні засоби, а там ми вже будемо їх передавати відділ
Да. Тут ми приймаємо на баланс Ободівської сільської ради, а друге рішення говорить про те, комунальну власність сільської ради, а тепер
Комунальну власність сільської ради, а передаємо на баланс відділу
відділу земельних
відділу земельних.
освіти.
Ага, ви прийняли і передали на баланс.
Бо комунальна власність ради і громади це зовсім інші, да.
Да. Трошки запутала, да.
Угу. То восьме питання про передачу комунального майна.
Нічого, ну нічого, да.
Да. Воно говорить про те, що те майно, яке вже прийняли, передають в майно, яке прийняло і перебуває на балансі Ободівської сільської ради та належить до комунальної власності Ободівської територіальної громади, відділу земельних ресурсів, житлово-комунального господарства, комунальної власності, архітектури та будівництва, закріпивши його на праві оперативного управління згідно цих додатків, що тут є, і Ободівському сільському голові та можна, начальнику відділу земельних ресурсів здійснити передачу приймання майна, зазначене у цих пунктах.
Угу.
цих додатках, які додають.
Да.
Ось такі
Передали прийняли. Що це переносимо.
Мгм.
питання.